Понад 10 країн з коаліції охочих можуть взяти участь у формуванні військового контингенту в Україні. Днями про це повідомив заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. За його словами, зараз проговорюють, зокрема, повноваження та порядок дій у різних локаціях. Щоправда, віце-спікер польського сенату Міхал Камінський вважає, що поки зарано говорити про розташування будь-яких військових сил стримування в Україні. Про це політик сказав у коментарі «Слава ТВ».
No, dzisiaj jest bardzo wcześnie, myślę, żeby o tym mówić.
Сьогодні дуже завчасно про це говорити. Передусім має дійти до закінчення воєнних дій, дійти до припинення вогню.
Przede wszystkim musi dojść do zakończenia działań wojennych, musi dojść do zatrzymania wymiany ognia.
Якщо до цього не дійде, а зараз чітко видно, що Путін не хоче зупинки війни.
Jeżeli do tego nie dojdzie, a widać wyraźnie, że Putin nie chce zatrzymania tej wojny.
Тому сьогодні немає сенсу розмовляти про будь-які миротворчі контингенти в цій конкретній ситуації, адже чітко видно, що Путін не хоче миру.
Tak więc nie wydaje mi się, by dzisiaj rozmowa o jakichkolwiek kontyngentach w Ukrainie.
Україна нарощує виробництво дронів від мавіків до далекобійних дронів. Про це Володимир Зеленський сказав у своєму щоденному відеозверненні. За словами українського президента, окремо вже 11 українських підприємств виробляють дрони з оптоволоконною системою керування, а цей вид дронів, зокрема, і додаткова безпека українських військових. Окрім того, Зеленський повідомив, що отримав звіт від головкому ЗСУ щодо ситуації на фронті.
Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів.
Президент Дональд Трамп заявив, що не в захваті від ударів Росії по Україні, оскільки США як посередник намагаються припинити війну між двома країнами. Про це він сказав під час зустрічі з ізраїльським прем'єром Беньяміном Нетаньягу. Трамп також заявив, що не вводив мита проти Росії, бо, за його словами, США не мають справ із нею. Водночас додав, що американські посадовці ведуть переговори як з Україною, так і з Росією і просуваються вперед. Нагадаю, що з початку року відбулося кілька зустрічей між західними дипломатами та представниками РФ, а також України в Арабських Еміратах. Однією з їх основних проблем було саме припинення вогню. Однак поки що ці перемовини не дали жодних конкретних результатів. Росія, як і раніше, продовжує обстрілювати українські міста, а умови, які висуває, неприйнятні для Києва.